Привіт! Запрошую на вечірній бранч. Для нього ми готуємо такі засоби. Очищуючий засіб, уже дуже добре нам відомий. Ним ми починаємо кожну ранкову і вечірню б'юті-процедуру. Дві масочки, які представлені в такому вигляді в наших б'юті-боксиках. Я ж буду користуватися з тюбиків і обов'язково потурбуємося про шкіру навколо очей за допомогою крему для шкіри навколо очей. Звичайно, ми починаємо наш вечір з очищуючого засобу, вмиваємося, осушуємо рушничком шкіру і розблоковуємо пори, глибоко очищуємо шкіру завдяки масці на основі активованого деревного вугілля для глибокого очищення шкіри. Деревне вугілля в цій масці – це безпечний антибактеріальний засіб, який нормалізує pH-баланс на поверхні шкіри. Якщо є зайва жирність, він прибирає жирність, зв'язує удвічі важчі за власну вагу речовини і витягують їх з організму. Посилюють дії активованого вугілля каолін і бетаїн, дві мінеральні глини. В цій масочці є екстракт жимолості і квасолі білої неві, які сприяють тому, щоб вирівнювати тон обличчя і справлятися з наслідками гіперпігментації. А м'ята і екстракт розмарину тонізують і освіжають, що робить сам процес дуже приємним. Ну і наслідки на поверхні шкіри теж дуже суперові. Після глибокого очищення шкіри ми наповнимо клітини вологою, дамо досхочу їм напитися і дамо насититись киснем за допомогою зволожуючої гель-маски. В результаті пори будуть менш помітними. Ми зменшуємо кількість зморшок, і це робить шкіру більш пружною, гладкою, усуваємо слідки втоми і стресу для шкіри. Маска не лише зволожує, а й утримує вологу і запобігає втрати вологи верхнім шаром шкіри, адже дерма складається на 70% із води. Ця маска має унікальні екстракти рослин, які сприяють зняття стресу з клітин шкіри. Що ж, завершимо ми, звичайно, доглядом за шкірою навколо очей. Приступимо до практики. Так, що я вже трошки змерзла. Так. Беремо масочку пальчиками, або є спеціальна така лопаточка для нанесення масочки.
Ось так ми релаксуємо 10 хвилин, бажано в лежачому положенні. Приємного релаксу. Смили вугільну масочку ретельно і наносимо зволожуючу гель-маску, яка має ось таку консистенцію. Ось, дуже приємна така. Аромат дуже приємний, букет різних екстрактів. І ми щедро зволожуємо шкіру. Поріддя. Я дуже люблю це відчуття зараз. А зранку яке буде відчуття на дотик шкіри, просто захочеться себе гладити і любити. Тобто ми наносимо цю масочку, наносимо кремчик для шкіри навколо очей і ми зробили наш вечірній бранч для нашої шкіри, для відновлення і зняття стресу. Наповнили вологою, відновленням, молодістю. На добраніч.